Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам свій робочий процес, ну, свою майстерню, такий коротенький огляд. І також покажу, що в мене є зараз в наявності і готове до відправки прямо от день в день. От. Це от мій перший принтер Reborn перший, який вже в мене більше року працює. От зараз він друкує кришечки на підлокітник для Renault Scenic 3 чорного кольору. От. І мій другий принтер поруч стоїть. Він зараз друкує ручку бардачка для Renault Megane 2. От. Так от це все виглядає процес. Потім після закінчення я очищаю його від підтримок і отримуємо в результаті ручку. Отак от виглядає мій другий принтер. Так, і покажу свій стіл, де замовлення лежать. От це замовлення чекає власника, має приїхати. Це також от ручка бардачка вже надрукована і вичищена від підтримок. От. Це декоративні накладки, кутики на двері для Renault Scenic 3. От, можете детально подивитися, є огляди в мене на каналі на ці деталі. От, це ось такі втулки перехідні для старлінків. От, щоб зафіксувати на трубу, є двох різних видів. От такі от і менші. От, це така от цікава деталь, яка демонструє можливості принтера і з використанням доволі цікавої технології моделювання, яка називається Generative Design. От, як бачите, така доволі цікава структура, схожа чимось на структуру кістки. От, дуже цікавий такий напрям моделювання. Він починає зараз розвиватись доволі активно і дає можливість створити такі от цікаві деталі. От, але поки що він тільки розвивається, цей напрям. От, також це ось така підставка, фіксатор для роутера Starlink. От, далі мій ящичок такий із деталями, що є в наявності. От, маю багато чого в наявності. От кришечки, це от кутик для Nissan Qashqai, такі декоративні накладки біля лобового скла. От. Це ось ще одна ручка для Renault Megane 2. От, тут ось в таких пакетиках посортував деталі, які найбільш часто замовляю. Це от фіксатори ремня безпеки для Renault Grand Scenic 3. От. Це кліпси в потолок для Renault Megane 2.
От, це демпфери на кришку багажника для Opel Vectra C. От вже експериментував з різними матеріалами, трошки змінив розмір і вже дійшов до робочої гарної моделі, які по відгуках замовників вже добре себе проявили. Це ось ручки регулювання поясничного опору для Renault Megane 3 та Grand Scenic 3. Також є заглушки, можна окрему заглушку замовити, окрему ручку і ручку з заглушкою можна замовити. Це ось кронштейни шторки багажника для Renault Megane 2. Оце кришечки підлокітник, такі, як ви щойно бачили на принтері, ось тут друкується в мене ще. Я це показував на початку відео. Це ось готові. От ще є в наявності дві тілесного, бежевого кольору, чорні, і ось бачите, є така чорна з такою структурованою поверхнею комплект є. Так, далі це ось такі резинові заглушки в ляду, в дренажні отвори. Ось це демпфери на скобу замка дверей. От. І також є автосканери. Є як варіанти як із Bluetooth, так і з Wi-Fi. От. А також ще в наявності є готовий підстаканник для Renault Megane 3 в місце біля перемикання передач. От на два стакани і сюди якісь дрібнички можна складати. От. Також ще є в наявності от кришка фари стандартна. До речі, таку можу виготовити і збільшену. Вона так от буде глибшою, саме для LED-лампочок. Це ось така резинова кришка, це для Grand Scenic. Наскільки я пам'ятаю, заглушка теж ближнього світла фар. От. Отакі от справи, все, що є в наявності, можете замовляти. Якщо чогось не буде на момент замовлення, не проблема, надрукую. А все, що показав у відео, все є. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!